Сьогодні відзначається День свіжих овочів. Літо неможливо не любити, хоча б через можливість їсти багато свіженьких овочів, фруктів. І зараз ми з нашим гостем по відеозв'язку поговоримо про те, на які овочі слід звернути увагу, власне, у червні. Е, вже скоро липень, через скільки днів, п'ятнадцять.
Так, рівно п'ятнадцять.
Тож будемо про це спілкуватися. З нами на зв'язку Антон Яловик, нутриціолог, тренер. Доброго ранку.
Доброго ранку. Як чути, як видно.
Добре, чути. Не сподіваємося, що нас також. Е, таке питання овочів. Мені здається, що воно наче зрозуміле для всіх, але сьогодні хочемо проговорити е, взагалі важливість в раціоні овочів. От зараз якраз сезон, різноманіття величезне, на що звертати увагу, що обирати. І найперше хотілося б дізнатися, скільки свіжих овочів потрібно з'їдати людині за день, яка є норма.
Ну, в першу чергу овочів багато не буває, тому що насправді ми споживаємо їх в недостатню кількість. І найкраще це, щоб ми споживали, звичайно, там сімсот, вісімсот, а можливо й тисячу грам е, на день. Тобто це виходить е, з кожним прийомом їжі, нехай навіть три прийоми їжі по двісті п'ятдесят-триста грам, е, щоб було м, е, салату або самих овочів, і це було б просто ідеально.
Дуже дякуємо. А на які слід овочі звертати увагу, Антоне, власне, в червні? Що їсти, щоб було не дуже дорого, але в той же час ми взяли максимальної користі, на твою думку?
Ну, ну дивіться, саме оптимально це їсти, ну, звичайно, морква може бути молода, може бути буряк, може бути капуста і всі види зелені, там рукола, різні види капусти.
Угу.
Це обов'язково, цього треба наїдатися, тому що зараз вони мають свою максимальну користь. Далі, звичайно, томати, редис, якщо є, огірки, перець. І, ну, це якщо ми говоримо е, дешево, сердито і корисно, то саме ці овочі.
Угу. Дуже дякую.
А якщо б не сердито, <laughs> то ще що можна ще додати?
Якщо не свята, то все, що є, все, що є, все, що зараз свіже, е, все можна споживати і чим більше.
Ну, от я для себе...
Тому що насправді споживаємо дуже мало.
Да-да. Я для себе зрозумів, що зараз от, е, яблука, вони, ну, дорогі, але, ну, в-, в-, хоча з-, вони найдешевше рахуються серед всіх.
Мгм.
І я от почав купувати апельсини, тому що вони по сорок дві гривні там, чи по скільки, а яблука тридцять з чимось, банани шістдесят. І я зараз просто купую дуже багато апельсинів, ну, тому що вони дешеві. Це правильно, неправильно? <laughs>
Ну, чого, це, це може бути і правильно. От, хоча рахується, якщо наші, в нашому регіоні, то цитрусові не, не сильний сезон. От, я би зараз надав перевагу все ж таки полуниці, вже вона доспіває і є вже е, якісна.
Так, так, так. Угу.
Зараз будуть у нас чорниці, малина, ожина, лохина. Я б зробив би акцент саме на ягоди, тому що вони містять багато антиоксидантів, і вони з всього цього переліку є найкориснішими для е, нашого організму.
Дякую.
Е, Питання таке, е, дуже багато людей бояться нітратів, які містяться в овочах. Е, Чи треба їх боятися, чи ні? Якщо тра- так, то як себе від них вберегти? Як взагалі, яка ваша позиція?
Ну, взагалі, е, уникнути нітратів, мабуть, неможливо. Це хіба що якщо ви будете вирощувати е, продукцію в себе на городі, і то не факт. Е, дивіться, нітратів не треба так сильно боятися, тому що вони кругом майже є. Да? Єдине, що потрібно зберігати овочі там в прохолодному місці. От, е, якщо це ми говоримо про листяні якісь е, овочі, то просто знімати е, там верхній шар, це капуста обов'язково, да? І тоді можна не боятись нітратів, або ну, звичайно, мити овочі, і там, коли ми варимо, тушкуємо, то кількість їх зменшується. Тобто тут так сильно не треба боятись, просто розуміти, що самі нітрати можуть перетворитися в нітрини. От, то тоді вже можуть бути вони небезпечні там, для дітей або для е, там, певних груп населення. Але якщо правильно обробляти овочі і готувати, то можна їх не боятися. Але треба розуміти, що вони є кругом, бо зараз у нас такий час, що ми без них не можемо обійтися.
Мгм. Дякую.
Ще, ще тут кажуть, що, може, треба обрізати шкірку з
Так, от, власне, хотів запитати, тому що я пам'ятаю в моєму дитинстві, а, ну, завжди все, що мама давала, так, огірки, салат на огірки е, чистили шкірку.
Мгм. огірків.
Коли ма- там в дитинстві мені давали яблуко, шкірку щищали. Ну, можливо, тому що там дитина і так далі. Але потім якось змінилося, що навпаки, все, що в шкірці, дуже корисне. А, Антоне, от як ти вважаєш, чи досліджував ти це питання, чи більше їсти цільнове, е, цільновий овоч чи фрукт, чи все-таки щищати? Яка твоя думка? Що скажеш з цього приводу?
То тут залежить від стану самого організму, тому що є певні захворювання, коли дійсно варто обрізати шкірку, тому що там є певні, певні білки, які будуть подразнювати кишківник.
Ага.
Тобто, якщо у людини є проблеми з шлунком, кишечником і шлунково-кишковим трактом, то, звичайно, от, наприклад, шкірку помідорів обов'язково тоді треба знімати, шкірку яблук теж знімати. Ось. Але якщо у вас немає проблем з шлунково-кишковим трактом, то можна не боятися і їсти шкіркою.
Мгм.
Дуже дякую. Тобто питання підходу цього, аналізуючи свій стан здоров'я.
Далі таке питання, я думаю, що всі зустрічалися з ним. Є у нас овоч, е, може і навіть фрукти, є якась чорна цятка на ньому, розуміємо, що почав псуватися. Е, Ми так обрізаємо її, там ту частинку, яка почала псуватися, ми викидаємо, а іншу частину овоча чи фрукта ми їмо.
Так, так, так.
Чи нормально це, м, чи немає ніякої шкоди в цьому?
М. Ну, взагалі рекомендується, якщо появилася якась чорна цятка, ви бачите, що це вже цвіль, то викидати взагалі повністю весь, е, там овоч і фрукт.
Мгм.
От, хоча, якщо там дуже маленька цятка і ще немає такого розм'якшення, то можна ще обрізати, з'їсти. Але взагалі треба дивитися за станом самого, е, овоча чи фрукта. Бо буває так, що там появилась маленька цяточка і ніби нічого страшного, а сам овоч і фрукт став вже дуже м'яким. Тому краще не ризикувати, а викинути і взяти новий. Тому що коли вже йдуть процеси гниття або вже появляється цвіль, вона розповсюджується насправді молекулярно по всьому, е, продукту, то краще все ж таки викинути.
Мгм.
Дуже дякую. А, питання, чи обов'язково їсти овочі в свіжому вигляді, і як щодо того, щоб їх тушкувати, запікати, чи будуть вони настільки ж корисними?
Мгм. Ну, при, при готовці, звісно, кількість мікроелементів втрачається, але я б не сказав, що від цього вони стануть менш корисні.
Мгм.
Обов'язково можна тушити, можна, е, варити, да, там, будь-який спосіб готування, запікати. Ну, запікати найкраще, напевно, запікати і свіжий це буде найкраще, а потім варити і тушити. Ось, тому я за такі способи, аби тільки більше їли овочів і фруктів. Ну, більше навіть овочів, ніж фруктів.
Мгм. Також е, є люди, які поділилися на два табори. Хтось е, голосує за овочеву просто нарізку, хтось е, за салат. Е, чому віддавати перевагу? Як, що треба знати про, не знаю, я розумію, що салат е, відрізняється більше заправкою, можливо, е, і так далі.
Якісь соуси додаткові там.
Так. Чому віддавати перевагу, що обирати?
Ну, це, напевно, по своїх смакових особливостях. Хочете, беріть салат. Немає часу, нарізали собі овочів, з'їли. Але просто як готувати салат, просто розуміти, що є різне поєднання тих чи інших овочів. Наприклад, краще не поєднувати, коли там овочі, там, наприклад, лимон, коли лимонним соком заправляємо разом з помідорами, буде занадто там кисле або, ну, занадто кисле, да?
Мгм.
Або ще якісь там брати непоєднанні між собою продукти, то тоді, звичайно, краще просто їх їсти окремо. Але тут, якщо говоримо про користь, то немає такої особливої різниці, чи ми будемо змішувати, чи окремо, тут не страшно. Тут головне, щоб ми заправляли, чим ми заправляємо, дуже важливо. Тобто заправляємо або е, оливковою олією, або лляною, це найкращий варіант, або навіть сметаною тільки в меншій кількості.
Або майонезом заправляємо.
Ну, майонезом <laughs> можна, в принципі, майонезом можна, але просто дивлячись, яка кількість і чи там домашній майонез, чи куплений, то так.
Кажу, моє улюблене це зараз от нарізка і от хумус. Чому б ні? Ну, або максимум рослинною олією.
З майонезом?
А, Антоне, а взагалі, чи є овочі, які варто не поєднувати між собою?
А, о, супер.
Тому що зараз настільки як би це сказати правильно, колоритні або пікантні різні рецепти є, що, ну, здається, речі поєднуються, які, які між собою не з'єднуються.
Угу.
І, то, і до того ж овочі з фруктами з'єднуються. Наскільки все це збалансовано виходить?
Ну, насправді, да, є салати там, де е, в такі, здається, такий салат, а туди там мандарин додають, апельсин. Чесно, я скажу, це все залежить від смакових особливостей людини.
Мгм.
Якщо подобається, будь ласка, тут якихось таких нюансів немає, е, протипоказань, тому можна поєднувати. Але в першу чергу це просто, щоб людині самій подобалось і в неї не було якихось там е, побічних ефектів, як здуття живота, відрижка, печія.
Угу.
Якщо цього всього немає, будь ласка, можете поєднувати. Якщо ви відчуваєте от такі якісь дискомфортні явища, ну, найкраще треба зрозуміти, чому це відбувається, тому що, можливо, дійсно є якісь е, порушення, то треба звернутися до лікаря. Але якщо це пов'язано, можливо, з якимись овочами, які вам не підходять, то просто їх виключати з раціону. Таке теж буває. І просто їсти, аналізувати, дивитись, вам підходить, ви себе класно, комфортно почуваєте, нема сонливості, немає якихось побічних дій. Будь ласка, їжте на здоров'я, вам це підходить.
Тобто я так зрозуміла, що та інформація, що дуже люблять ширити в інтернеті, е, огірки і помідори можна їсти в одному салаті.
<laughs>
Так, звичайно, можна їсти, звичайно, можна їсти.
Добре.
Є, є, є така теорія роздільного харчування. Це, і ще раз підкреслюю, що це теорія. Таких теорій дуже багато. Так само, як різних дієт, хтось придумає і собі там поширює цю інформацію.
Мгм.
Хтось підхоплює, бо йому це подобається. Насправді все дуже індивідуально. Я вже працюю дванадцять років в цій сфері, я вам скажу, люди наскільки різні, що підходить одній, може не підійти іншій. Тобто немає такі. Є, є там, наприклад, золоті стандарти харчування або якісь рекомендації, але далі все дуже сильно індивідуально. Чесно кажу, інколи мене люди просять скласти їм меню з такими якимись поєднаннями незрозумілими. І я кажу, і що вам кльово це? А вони кажуть, та да, каже, я так привик їсти, мене вся сім'я так їла. Ну, людині кльово, вона привикла. Її е, шлунок і е, всі ферменти привикли до такої їжі, до таких сполук, і все окей.
Мгм.
Тому що насправді організм е, і наш, е, скажімо, шлунок, і весь е, кишківник привикає до е, смакових вподобань. Але на це треба там місяць-два часу. Я завжди пояснюю, якщо людина їде десь в Китай, що буде з нею, якщо вона зразу переключиться на китайську кухню? Вона три дня не зможе вийти з вбиральні, розумієте? Але якщо вона буде по чуть-чуть, по чуть-чуть змінювати раціон, додати гостру їжу, якісь нові продукти, але в маленьких кількостях, там по п'ятдесят-сто грам, то через місяць-два вона вже адаптується до, до тієї їжі і зможе повноцінно їсти китайську гостру їжу.
О, чому? Тому що шлунок адаптується, адаптується слизова, адаптуються ферменти і буде все добре. Але якщо зразу на, наїстись такого, то, звичайно, буде погано. І це стосується будь-яких змін харчування. Не можна кардинально переходити від одного до іншого, бо, звичайно, це буде дуже великий стрес для організму. А якщо це робити правильно, поступово, то без проблем буде кльово.
Угу.
Ти якраз, знаєш, відповів, Антон, на моє запитання, тому що а, дійсно, якщо ми раніше, мені здається, якось піднімали цю тему, в нас дійсно багата країна і землі, так, родючими різними овочами, фруктами, але насправді ми не беремо максимум від цих вітамінів, тому що в нас, наприклад, ну, на наших теренах, так, всі салати – це вже варені овочі, це олі-, олів'є, вінегрет, шуба і так далі, це де куча майонезів, соусів. І от ми звикли до цього, ми розуміємо, що з'їсти просто салатик там якоюсь з руколою, помідорками, зеленю, там, фетою і оливковою олією – це здоровіше. Але ми звикли, і наші рецептори реально збуджені, ми звикли до цієї такої гострої, якоїсь пікантної їжі. Але дійсно питання того, що потрібно цей перехідний, так, такий момент, декілька тижнів, тому що я...
Насправді, так, да, це стосується наших рецепторів. Просто рецептори, вони мають здатність збільшувати свою активність, зменшувати. Тому що якщо ми будемо давати, наприклад, занадто солодку їжу, занадто кислу, і рецептори б якби не регулювали цей свій, скажімо, стан, то вони просто би, простими словами, спалилися. І для того є такий адаптивний механізм. Чим більше подразник, тим зменшується якість рецептора. Чим менше подразник, тим збільшується якість рецептора. Наприклад, якщо перестати вживати солодку їжу або цукор протягом двох тижнів, ви побачите, наскільки ви загострите свої смакові рецептори. Тобто ви будете їсти яблуко, воно буде насичене, якісне і солодке.
Угу.
Банан ви не зможете їсти, буде занадто засолодкий. І це стосується всього харчування. Якщо привикли дуже там солити, перчити, гострити, то, звичайно, перші три, чотири, п'ять днів вам буде їжа взагалі не смачна. Але коли ви звикнете, що їжа може бути смачна, просто заправлена, скажімо, соком лимону, і ви скажете, о, оце круто, і ви почнете відчувати справжній смак цих овочів, фруктів і там того самого листя салату.
От реально, знаєш, як кажуть, як в воду дивився, от сто відсотків. Я пам'ятаю, коли я так категорично відрізав і перестав їсти е, ну, оці всі соуси і так далі. Для мене яблуко, помідори, все інше, воно було як вода, ну, ніяке.
Да.
І лише через два-три тижні, як ти дійсно кажеш, ти їсиш там банан чи ще щось, воно тобі аж приторне, тому що ти вже відчуваєш смаки.
Угу. Так.
І от сто відсотків я це особисто пережив. Це, так воно працює, дорогі глядачі, тому вибір за нами. Іти в кращу сторону, чи просто знати, що є добре в теорії, але не використовувати це на практиці.
Антоне, дуже дякуємо за цей ефір, дякуємо за корисну інформацію, бажаємо здоров'я, сил, охорони Божої для вашої сім'ї.
Навзаєм.
З Богом.
Друзі, з нами на зв'язку Антон Я-, Антон Яловик, нутриціолог, також тренер. Говорили про свіжі овочі, взагалі про овочі, яких, е, які овочі слід зараз їсти. І про це все розпитали, тож долучайтесь до наших етерів, до наших, е, записів, трансляцій, щоб повторно переглянути. Е, ну що ж, наразі ця розмова закінчилась, попереду ще багато цікавого.